Прибули додому. Ну, ми були тільки в одному магазині, це Аврора. Як таких верхушок не було, купила такий серебряний бант, зараз зверху причеплю. І буде мені така <laughs> верхушка. Дві зразу зверху. І все. Варю на обід рисову сьогодні кашу. <laughs> Окремо зажарку, багато цибулі жарю, а там просто каша вариться. <laughs> А тоді переколошмачу, вчора гречку так варила. Дуже добра каша. А сьогодні так само тільки <laughs> рисову зроблю. Та і все. Ви вірите, що це тьма на вулиці, що у голові якась тьма. Ну, вона не болить, вона... А таке якийсь стан, хай Бог милує. Ну. Річі коло мене <laughs> лежить. А готова. Дідуля вніс ще баночку огірочків з кетчупом. Зараз пообідаємо. І трішки в нас передих.
Туман ярами, туман долиною, туман ярами, туман долиною. За туманом нічого не видно, за туманом нічого не видно. Тільки ви.
Ви знаєте, у мене сьогодні такий чудовий настрій. Я хочу його передати вам через цей екран. Нехай ваш день буде наповнений, щасливий, енергійний. Нехай сьогодні у вас все буде прекрасно. Слухайте, наскільки важливо робити те, що тобі хочеться от внутрішньо для себе, не для когось, не бо так треба, от просто те, що тобі хочеться. Це настільки наповнює, дає життєву енергію. Я давно не відчувала такого кайфу. Знаєте, це все мої малюнки. Я просто насолоджуюсь. От і все. Всім гарного дня! Насправді тільки приїхала з салону. Буду переодягатись. Ну, ви бачите, макіяж сьогодні такий в мене занадто ідеальний, я так не вмію робити. Я вдома люблю виглядати гарно. Не завжди, не завжди. У мене є такий настрій, коли мені не треба мити посуд і готувати борщі, то я можу дозволити собі одягти красивенний халат. Допоможете мені обрати. В цьому я була вчора, ви бачили. Є красивий рожевий, дуже гарний. У мене просто для вас ще розпакування зараз буде нових блисків, і я б хотіла Якось красиво одягтись ще. Так, який? Чорний, та? Рожевим ви мене також бачили, здається, в рілсі. В рілсі ви бачили. Давайте чорний одягнемо. Під очі має бути гарно. Поцілую всі свої помилки на прощання. У мене тут красивенний приспак від українського бренду. Тут блиски, 6 різних блисків. І що саме цікаве, тут запаковані макаронці зі смаками, які відповідають блиску. Це так цікаво, я такого ніде ніколи не бачила. Ну, це просто вау. Кожен блиск говорить про якісь емоції, про якісь ваші відчуття. І класно, що можна спробувати макаронці і зрозуміти, який буде блиск на смак. Так, пропоную красиво розпакувати. Далі покажу вам, бо зараз так незручно будуть випадати. Ну, подача просто, Kiss Me концепт. Давайте подивимось ближче.
Бренд Kiss Me – це дотик до спогадів, аромати моментів, які хочеться зберегти. І що важливо, в складі є Healer Lip – це комплекс, який включає в себе гіалуронову кислоту, пептиди, вітамін Е, який зволожує, додає об'єму та залишає шовковисте ніжне відчуття без липкості та розтікання. Як ви бачите, сама подача, приспак неймовірно гарний. А далі в сторіс ми спробуємо блиски на собі.
Хочеться спробувати макарон саме того відтінку, який я хочу нанести блиск. Пахне дуже приємно. Дуже зволожують губи. Якраз на період зими ідеальний варіант. Клас, правда? Які би ще спробувати, які би ще спробувати. Давайте ось так мандаринове Монпасьє. Який красивий колір. А як пахне, боже, дівчата. Я люблю блиски, коли вони просто передають сяяння губ. Ось це буде моїм фаворитом. Однозначно йде в косметичку. Пробуємо блиск, називається «Щось на десерт». Шоколадний, не то слово. І цей дуже гарний, слухайте. Ці два будуть моїми фаворитами.
Доброго здоров'ячка, мої дорогі друзі! Мирного всім деньочка, Божої опіки. Кава з кардамоном для фінансової стабільності. У мене вже півчашки вихололо, зробила ще долила. Бонічка мені сьогодні, слава Богу, трошки давала поспати, а потім син у 7:08 спустився і каже, піди часок іще полежу в спальні. І я як пішла і полежала до 9-ї. Прокинулася, думаю, їм же ж на роботу, і він капать, і, коротше, і бігав як вкакана, ну вже прийняла душ. Пекельна кухня сушиться, стирається, ще тільки посудомийка не ввімкнулася. Вчора я бите скло зробила і роблю його, дівчат, дуже просто, рецепт навіть не питайте, бо все дуже просто. Железо холоняє, а сметану я вчора донька купила сметанки, і я її зробила Значить, желатину я кидаю, у мене 3 баночки по 400 грам, 2 столові ложки. Ну, і то ще й забагато, можна було трошечки менше кинути. Ну, нічого. Дуже смачно, я люблю таке діло. Люблю таке діло, як бите скло, доїм, тоді зроблю пташине молоко. Люблю я такі суфлейні всякі штучки. Що я хотіла вам сказати, дорогі мої друзі? У мене вже такий вік, ну от я, наприклад, ціную тишу, дуже тишу ціную. Для мене тиша – це не нудно, це розкіш. Раніше, знаєте, щоб музика грала, там десь якийсь двіж був, а для мене зараз тиша – це розкіш. Я зараз ціную не кількість спілкування, а якість спілкування. Нехай це буде дві подруги, але вони будуть, ну, просто твої. І знаєте, от я думаю, зараз уже і молодь так багато хто не звертає уваги на чужу думку. Бо раніше як ми жили, що люди скажуть, а зараз все одно. Хай що хочуть, те кажуть, думають, і хай з цим самі живуть. Ще я в Діректі повторюю мало, але я вчора трошки почитала повідомлень, багато хто мені пише, я на рахунок, у мене скоро річниця смерті чоловіка, 26 грудня буде 9 років, як він помер. Якраз 21-го свекрусі було 85 років, приїжджала донька з Чернігова з зятем, старший брат з жінкою прийшов, і ми з чоловіком були, молодшого не було. І я ото їх сфотографувала на телефон, то в мене те фото таке лишилося. Якраз за 5 днів до смерті мого чоловіка. Мені вчора племінниця пише, що і хто би мог подумати, з Чернігова племінниця, що не стане через 5 днів дяді Саші. Ну ось так. І я мало зараз в Дірект, але трошки вчора зайшла, і мені багато, не багато, ну є повідомлення, відпустіть, бо це боляче. Дівчат, біль – це не фільм, що ну, от, він закінчиться і стане все добре. Біль – це постійно, вона постійно живе в тебе. Коли вона тихо сидить, коли вона прокидається, коли вона накриває до нестерпності. У мене завжди, коли 28 вересня чоловікові день народження. І я дуже переживаю за те, що я не можу поїхати до нього на могилку. І мене, звісно, докажу, бо відволіклась, кума позвонила. Так от, не було ще року, я вже переїхала жити в Київ. Але кожного 26 грудня я була на могилі в чоловіка і була в церкві, будь то вівторок, середа, мені батюшка відкривав церкву наш Більчанський. От особисто для моєї панахиди. Були ми з кумою, стояли цю панахиду і тоді йшли на кладовище. Тому для мене вкрай важливо бути на могильці. Зараз я цього всього не можу зробити. Мені це дуже ще дужче болить. Так, багато хто каже, і діти мої так кажуть, що мам, там тільки прах. Душа на небі, якщо це вірить, ми так в це хочемо вірити. Але ми так виховані, що це могилка, що її треба прибрати, що її треба... Звісно, не стане мене і не стане людей, які зараз доглядають за могилкою. Все буде не так, як би хотілося. Але поки я жива, я це так відчуваю. І повторюю, що це сидить у тобі до смерті.
Не ображайте маму ні словом, ні ділами, ростила і любила вона вас як могла. Молитвами, сльозами, безсонними ночами, шматок душі своєї навіки віддала. Варила, прала, мила, над книжками сиділа, ще тяжка робота, щоб вам освіту дать, і в зеркало так рідко лиш мимохідь дивилась, не думала за себе.
Все, поплакалась, хвате. Ніколи розслаблятися, в кожного є своя біль, кожний пережив якусь біль, тому болить у кожного по-своєму, ніхто не відчує мою біль, я не відчую вашу біль. Життя продовжується, допиваю каву, варю сьогодні супчик грибний. Так захотілося нам з донькою, зваримо більше, можливо, всі будуть їсти. Покажу розпаковочку і буду тут вже працювати. Рукула, це грибочки до супу, бо є трошки маловато. Таку нарізочку беремо Боні на таблетки, бо так не можна вдихнути. Чорнослив. Вчора донька мені купляла пачечку, мені хорошо так. Авокадо. Так, це, мабуть, ой, груша. Помідорчики такі домашні, ну, фермерські. Мандаринів трошки. Взяла таке часник оцей копчений, це у фермерському, там, де м'ясо. І що у нас тут іще? Кролик і кролик. Це все, що було мимо сумки і не бачила рибки. А це такі ось смачні піроженка. Не піроженка, а пиріг вишневий. І риба. Риба воно. Да. Три скумбрії донька взяла і червоної риби аж кіло 200. То й не було камбали, да? Кіло 200. Кіло 200. Чувствується, що кіло 200. Ну і все. Помідори як баклажани. Оце зараз попридумають. Думаю, будуть смачні.